Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні хочу поділитися з вами наступною інформацією. Хочу поділитися новиною, яку в свою чергу надає прем'єр-міністр нашої країни. Вона буде стосуватися бронювання працівників під час війни. Як це буде відбуватися? На даний момент Кабінет міністрів України пропонує вдосконалити систему бронювання та зробити її більш справедливою. Хто ж буде пріоритетним, хто з працівників буде пріоритетними для бронювання і яких підприємств? Пріоритетними для бронювання будуть працівники підприємств, які в першу чергу забезпечують життєдіяльність нашої країни. А друге, це належать до критичних галузей економіки. Третій показник, який буде впливати, це те, що підприємство, а також працівники, які працюють, несуть вагоме податкове навантаження. І наступний, один із самих найголовніших пунктів, це те, що такі працівники мають отримувати офіційну заробітну плату на рівні середньої або вищої середньої в своїй галузі. Тож будемо слідкувати, як будуть надалі розвиватися обставини, буду ділитися з вами інформацією стосовно даного питання.